Головна мета для кожного з нас – це відвоювати для України право на життя, вибити для нашої держави справедливість, завершити цю війну надійним і чесним миром для всіх нас. І з вами в етері Кременчуцькі новини про найголовніші події в нашому місті. Дивіться прямо зараз у програмі. Зі смутком на душі сьогодні кременчужани провели в останню путь мужнього захисника України Віталія Подлігаєва, який став на захист нашої держави ще з перших днів війни. Вічна шана та слава українському герою.
Сьогодні, схилившись на одне коліно, кременчужани попрощалися з вірним сином України, 48-річним військовослужбовцем Віталієм Подлігаєвим. Воїн загинув 4 жовтня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини на Донеччині.
Молодший сержант Подлігає Віталій Володимирович. Народився 15 березня 1976 року. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Був начальником радіостанції радіовзводу роти зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку. 4 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності, територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув. Царство небесне герою.
Чимало років свого життя воїн присвятив роботі у локомотивному депо «Кременчук», працівники якого також прийшли на прощання з героєм.
Він прийшов у 2003 році в локомотивне депо, працював помічником машиніста, машиністом, машиністом другого класу, вантажний рух, маневровий рух. Ну, в спілкуванні був порядна, добра людина, повагою колективу пользувався.
У 2017 році Віталій звільнився із залізничного депо та поїхав за кордон, де, здавалося б, життя почалося з чистого аркуша. Проте, як тільки не розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на українські землі, чоловік без вагань повернувся додому та, доєднавшись до лав ЗСУ, став на захист рідної держави.
Він весь час жартував, ніколи не відмовлявся від якоїсь роботи. І згадую, у нього була здатність, коли багато людей, шумно, він весь час швидко засинав. Ми підтрунювали, як ти таке можеш? А він казав це тому, що, ну так жартував, у мене чиста совість.
Кожен захисник, який віддав життя за мирне майбутнє України, залишиться в пам'яті і серці кожного. Вічна слава та пам'ять полеглому герою Віталію Подлігаєву. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Молоток справедливості. На Росії ліквідовано воєнного злочинця, який причетний до ракетного удару по торговельному центру «Амстор». Більше інформації, а також фото та відеоматеріали з місця події дивіться у наступному сюжеті.
Учора, 20 жовтня, під Брянськом на Росії знайшли тіло воєнного злочинця, пілота 52-го важкого бомбардувального авіаполку РФ, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальник Ту-22М3. Саме цей нелюд причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговельному центрі «Амстор» у Кременчуці. Про це сьогодні повідомило Головне управління розвідки. «Молоток справедливості» – саме так про подію написали в офіційному телеграм-каналі української розвідки. Також оприлюднили відповідні фото та відеоматеріали. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Окрім теракту в ТЦ «Амстор», на його совісті і ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі, коли загинуло 46 цивільних українців, серед них шестеро дітей. Головне управління розвідки Міністерства оборони України зазначило, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Якісне вуличне освітлення є важливим фактором для безпеки дорожнього руху. Водії та пішоходи, які рухаються добре освітленими дорогами, краще бачать дорогу, попереджувальні знаки та інших учасників руху. Саме в цьому напрямку сьогодні працювали фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Деталі вже за мить.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» відіграє ключову роль у забезпеченні комфорту та безпеки кременчужан. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що освітлення вулиць, парків, доріг та інших громадських місць є важливим аспектом сучасної інфраструктури, адже саме воно створює сприятливі умови для комфортного та безпечного життя у місті. Тож в рамках оновлення застарілого та енергоємного освітлення сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» замінила ліхтарі вздовж однієї з вулиць Кременчука.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 21 жовтня по вулиці Юрія Руфа комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить роботи по переснащенню вуличного освітлення, а саме замінюємо старі ліхтарі на нові світлодіодні, котрі споживають майже вдвічі менше електроенергії та мають більше світловіддачу. Плануємо встановити 10 світильників на даному проміжку.
Відтепер ці оновлені вуличні ліхтарі забезпечать належну якість освітлення та підвищать рівень безпеки у темний час доби на цій дорозі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихованці Малої академії наук Полтавщини знову відзначилися на міжнародному рівні та привезли срібні нагороди з міжнародної виставки технологій «Інова». Молоді науковці продовжують вражати своїми проєктами та активною участю у суспільному житті. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Вихованці Малої академії наук Полтавщини досягли чергових висот. Цього разу на міжнародній виставці технологій «Інова». Марія Плахотна та Назар Новосел привезли із собою срібло за представлені наукові проєкти. Зокрема, досягнення молоді відзначив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін на сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що «Інова» – це один із найдавніших наукових івентів, що традиційно відбувається у хорватському Загребі. Марія – випускниця Кременчуцького ліцею номер 10 «Лінгвіст», а зараз студентка Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Окрім того, вона відзначається активною життєвою позицією. Є волонтеркою громадського об'єднання «Жіноча ліга», брала участь у Всеукраїнському молодіжному форумі єдності «Ми єдині», стала фіналісткою програми Ukrainian Leadership and Technology Academy, а також є президентською стипендіаткою. На міжнародній виставці технологій Марія представила екологічний проєкт, у якому досліджувала раціональне використання ціанобактерій.
Над проектом «Раціональне використання ціанобактерій» я працювала протягом минулого року в команді науковців з Кременчуцького національного університету та вдячна за можливість розвивати ідею використання ціанобактерій у вигляді біопалива, а також вдячна за те, що змогла реалізувати ідею використання цього продукту як біодобриво. Протягом цього часу я інтенсивно досліджувала дану тематику та завдяки своїм науковим керівникам Соміку Лені Броніславівні та Нікіфорову Володимиру Валентиновичу та їх підтримці і допомозі я змогла реалізувати проект та гідно представила його на міжнародному рівні.
Кременчук пишається науковими здобутками своєї молоді, яка впевнено крокує шляхом інновацій та наукових відкриттів. Кожне досягнення юних науковців – це крок вперед, що надихає наступні покоління до нових висот і зміцнює віру у світле майбутнє. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся вечір знайомства з філателістом Володимиром Скляром. Як все було, бачили наші журналісти.
Філателія – це захоплююче хобі, яке об'єднує людей у вивченні та зборі поштових марок. Це не просто колекціонування. Філателія відкриває перед нами світ історії, культури та мистецтва. І вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки філателіст Володимир Скляр познайомив кременчужан з цією захоплюючою справою.
Сьогодні спільнота наша кременчуцька знайомилась з філателією. Розповів про марки, розповів про конверти, які ми робимо, розповів про перспективу, поспілкувались.
Кожна марка – це маленький витвір мистецтва, який розповідає про унікальну історію, відображає важливі події, видатних людей і красу природи різних країн. Володимир представив присутнім і власну колекцію марок.
Всі марки, які ми робимо, спілка філателістів, Кременчуцьке відділення Асоціації філателістів України. Ми робимо конверти, заказуємо це власні марки. І крім того, ми зробили ще наших воїнів.
Всі воїни-атошники, які загинули, музей сьомого училища, да. А ми вже конверти це зробили. Оце в цьому році була пам'ять, хвилина мовчання.
Учасники заходу поділились, що не уявляли, наскільки різноманітним і цікавим може бути світ філателії.
Я сьогодні присутня на неймовірній події для нашого міста. Це, власне, зустріч із людиною, яка залюблена у філателію, паном Володимиром. Хобі, яке протягом свідомого життя супроводжує життєвий шлях пана Володимира. Це неймовірна атмосфера того, що людина віддається тому, що надихає, що тримає на цьому світі. І, власне, почувши його розповідь, ми розуміємо, що таким чином це хобі дає можливість дослідити історію, культуру, традиції, звичаї і, власне, закарбувати у пам'яті все те, що нас тримає на цій землі.
Кременчужани із захопленням слухали, як Володимир розповідав про рідкісні екземпляри та особливі історії, пов'язані з ними. Всі, хто відвідав захід, отримали не лише нові знання, а й натхнення почати власну колекцію марок. Філателія виявилась більше, ніж просто хобі. Це цілий світ, де кожен може знайти щось своє. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Унікальна авторська техніка, натхнення від родини та поєднання мистецтва з текстилем. Усе це чекає на відвідувачів Кременчуцького краєзнавчого музею. Там відкрилася персональна виставка Алли Касьян. Що саме на ній представлено, дивіться у наступному сюжеті.
25 картин, виконаних у цікавій авторській техніці, відтепер представлені у Кременчуцькому краєзнавчому музеї на персональній виставці декоративно-ужиткового мистецтва майстрині Алли Касьян. Натюрморти, яскраві пейзажі, колоритні фрукти та квіти, виконані з тканини – те, що можна спостерігати на виставці.
Я займалася печворком, називається японська техніка кінусайга. І там були такі клаптики трошки більше, але ж залишалися менші. І вони такі були яскраві, що мені хотілося їх кудись примінити. Я крутила, вертіла і придумала таку техніку. Береш просто клей, наносиш на малюнок і кожний клаптик клеєм склеюєш. І виходять такі картини.
Це вже третя персональна виставка Алли Касьян. Серед експонатів, представлених у краєзнавчому музеї, нові роботи майстрині, які вона ще нікому не показувала.
Виникла така ідея, щоб робити якісь українські пейзажі, квіти, які в нас ростуть, дерева. Там. Ось можна побачити і чорнобривці, і ромашки, і черешні, і суниці, все, все, що в нас є в Україні.
Ну, хочеться показати в своїй техніці, як воно виглядає.
На створення картин майстриню надихає її родина. Чоловік – відомий у Кременчуці художник Борис Сердюк, а також діти. Борис має багатий досвід у мистецтві та допомагає дружині у творчих пошуках. Зокрема, зазначає, що дуже пишається нею та її авторською технікою.
Я допомагаю дружині, дружина мені допомагає. Вона мій найперший критик, я її найперший критик. І я по законам трошки допомагаю дружині там підкоригувати, там, наприклад, там, чи правильність форми, там, чи відповідність кольорів. Я дуже пишаюся тим, що моя дружина придумала свою техніку. Розумієте, я 20 років, 25 років я працюю, але такого я не придумав.
Всіх бажаючих ознайомитися з персональною виставкою Алли Касьян та насолодитися її творчістю запрошують до краєзнавчого музею з середи до неділі з 9 до 16:30. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулися концерти популярного проєкту «Дизель-шоу». Артисти знову довели, що навіть у непрості часи сміх може бути справжньою зброєю, адже цей вечір мав і благородну мету. Усі подробиці дізнаєтеся далі.
Нещодавно у міському палаці культури відбулися концерти популярного гумористичного проєкту «Дизель-шоу», артисти якого зібрали сотні глядачів, подарувавши їм вечір сміху та гарного настрою.
Хочемо подивитися на своїх улюблених акторів, Булітко, ми таку знаємо. Вони патріотична команда, дуже весела. Відповідає сьогоднішньому часу нашому, теми їхні. Так що надіємося отримати масу удовольствия і взагалі побажати команді всього найкращого і допомагати нашим воїнам. Слава Україні!
Подобається творчість, висміюють якісь сьогодення. На такі теми доволі таки актуальні на цей час.
Доці подобається дизель-шоу, тому прийшли.
Він смішний, там багато акторів, які мені подобаються.
Гумор без кордонів і жартівливий погляд на життєві ситуації – це те, за що українці люблять дизель-шоу. Концертна програма, яку команда привезла до Кременчука, складалася з нових номерів, у яких артисти розкривали теми з повсякденного життя та актуальних подій в Україні.
Як ти позбавляєшся стресу?
У мене дуже простий спосіб. Починається повітряна тривога, я вмикаю музику і танцюю. Якщо летить шахед, я танцюю самбу. Тиш, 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 тиш. Якщо летить ракета, я танцюю танго. Тран-тран-тран-тран. Тиш.
А якщо комбінована атака?
Тоді чача.
Правильно казати Чай.
Ні, я їду до Сашка і ми п'ємо чачу.
Глядачі не приховували емоцій. Зал вибухав сміхом після кожного жарту.
Що на вас нападуть агресивні форми життя.
Та ми в Україні вже третій рік ці агресивні форми життя перетворюємо на перегной. Так що попит, досвід є.
Попри складні часи, команда продовжує радувати глядачів, підтримувати бойовий дух нації та допомагати Збройним силам України. Кожен квиток – це донат, кошти з якого підуть на потреби військових. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сила молитви велика. Тож у неділю на площі Перемоги віряни різних конфесій зібралися разом, аби попросити у Бога миру для України. Детальніше вже за мить.
У неділю площа Перемоги у Кременчуці стала місцем єднання вірян різних конфесій, які зібралися разом для спільної молитви за мир в Україні.
Неділя. Наш час до молитви, наш час до служіння Богу. Знаєте, моє особисте переконання, що частина людини перед Богом – це молитва і співи, коли ми вклоняємось Йому. Коли ми молимось, це наше служіння Богу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Молитви, які лунали з вуст священнослужителів, стали символом спільної надії на мирне майбутнє. Усі присутні об'єдналися навколо спільної мети – бажання жити у вільній та незалежній Україні, де панує спокій та злагода. Молились також і за наших захисників, які зараз знаходяться у полоні.
Боже, благословляємо. Благословляємо тих, хто знаходиться в полоні зараз, силою Твоєю, щоби Ти вкріпив дух і фізичні сили вистояти, щоби повернутися до своїх родин, в своїх домівки, щоби пережити той жах, який вони відчувають зараз. Боже, бережи Ти в ім'я Ісуса і дай сили кожному.
Чуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам.
Віряни впевнені, для Бога немає нічого неможливого. Тож вони подякували йому за все, що він робить для нас, попросили про збереження українського народу та благословення усіх знедолених. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Завдяки вам мільйони українців мають надію на майбутнє.